Твої переконання створюють твої результати. Тож, дійсно, від того, що ти думаєш, ти можеш зробити, або ти думаєш, що ти цього не можеш зробити, то воно дійсно так і буде. Якщо ти думаєш, що від гіршого, та, якщо цю машину, там, наприклад, та, я ніколи в житті собі не дозволю, я собі не зможу купити, я це не зможу зробити ніколи, то воно так і буде. Бо навіть зусиль в цей бік не буде відбуватись, розумієш? Але якщо ти думаєш, що ось ця там ламба точно стане моєю, я цю подію я точно зможу зробити, я зможу запустити цей проєкт, я зможу це вивчити, я впораюсь. Можливо, так не буде, але ти вже будеш робити якісь рухи в цьому напрямку. Можливо, твій вектор зміниться, можливо, твоя мета зміниться, але ти вже будеш робити кроки в цьому напрямку будеш робити кроки, так? І в тебе вже є шанс, що твоя ціль, твоє переконання, воно вже спрацює, і ти досягнеш своєї мети. В залежності від того, наскільки ти будеш плідно працювати. Збережи собі, якщо хочеш розширити свої внутрішні рамки, повертайся до цього відео. А інколи, якщо хочеш більше, то підписуйся. А якщо хочеш, власне, попрацювати зі своїми переконаннями, і в тебе не виходить це самому зробити, самій зробити, так? Пиши в Директ, давай познайомимось, проведемо першу безкоштовну коуч-сесію. І далі будемо рухатись по розширенню твоєї свідомості до кращих твоїх переконань. Давай спілкуватись.